Welcome to HTX.
Доброго здоров'я! З вами Жвавий Дрон. Зараз я вам покажу невеличкий комплекс вправ, скажімо так, тестовий комплекс вправ, для того, щоб ви змогли перевірити, наскільки добре ви освоїли польоти в симуляторі і чи готові ви перейти до реального дрона. Ну, насправді на вупчиках типу Метеор, Мобули чи там Air 65 більш-менш всі літають по квартирі. От. Але чи зможете ви літати на 3-дюймовому, 5-дюймовому чи семірці? Треба для цього подивитися, як добре ви зможете зробити прості базові вправи. Отже, що нам потрібно? Нам потрібен такий от drone Vortex Pro 250. Це типова 5-дюймова рама. Відповідно, цей drone летить приблизно як справжній 5-дюймовий drone. Отже, ми його вибираємо. Далі, ще одна умова, яка, можливо, вам здасться дивною, тому що ми всі звикли навалювати 180 км, а то й 223, дивлячись, який drone ми зібрали в симуляторі. Але реальність така, що зі швидкістю 150 км ви літати не будете, тому що на такій швидкості ваша батарейка на дроні сяде дуже, дуже швидко, типу за перші хвилини, і ви просто нікуди не долетите. Тому ми виставляємо кут 0 градусів. І ще цей кут 0 градусів виставляється для того, щоб ви мали уявлення, як літають військові пілоти. Якщо ви дивитеся відосики від FPV-шників Збройних сил України, то ви бачите, що здебільшого там 0 градусів, тому що при 0 градусів невелика швидкість, максимальний контроль оточуючого середовища, ви нікуди не поспішаєте, ви не висаджуєте батарейку, і ви дуже плавно контролюєте свій політ. Отже, ми ставимо 0 градусів. Любителям поганяти, ну, судячи з усього, це відео не для вас. Далі. Що ми робимо? Ми просто піднімаємо свій drone і пробуємо його контролювати практично зависаючи. Як це робиться? Я вам коротенько поясню. Ось бачите, є така лінія. Це називається авіагоризонт. Якщо наше перехрестя чітко посередині цієї лінії, ми не летимо ні вперед, ні назад. Ну, звісно, вас буде трошки вітром здувати, але в цілому ви не летите ні вперед, ні назад. І якщо ви даєте тротла, то ви піднімаєтесь вгору.
От. Для того, щоб повільно летіти вперед, нам потрібно наше перехрестя трошки нахилити вниз, тобто нижче лінії горизонту. І таким чином дрон починає рух вперед. Чим більше це відхилення, тим сильніше дрон набирає швидкість. Отже, для того, щоб контролювати і летіти практично зависаючи, нам потрібно, щоб це перехрестя або було на лінії, або ледь торкалось цієї лінії, по дотичній. Так само, якщо ми піднімаємо перехрестя вище лінії горизонту, дрон спочатку уповільнюється, якщо у вас була якась швидкість, а потім він починає летіти назад. Та сама історія, якщо ви робите більше підйом перехрестя вище лінії горизонту, він летить швидше. Якщо тут ми зараз загальмуємо, і якщо ми по дотичній до лінії горизонту, він повільно летить назад. Отже, це базові речі для того, щоб контролювати дрон у стані зависання або дуже повільного польоту. Тепер перейдемо до справи. Якщо вам це здається дитячим садком, то можете не дивитися відео до кінця. Але реальність така, що справжні професійні FPV-пілоти, військові, літають саме на 0 градусів. Значить, далі завдання таке. Ми піднімаємо дрон і пролітаємо цю першу трасу просто акуратно, не поспішаючи. Уявляємо собі, що ми повинні пролетіти 15 км до цілі і не посадити батарейку, не розбити дрон об яке-небудь дерево, тому що ми валили там на 120 км. Ми просто повільно, спокійно долітаємо. Роздивляємося під час цього польоту усі особливості ландшафту, дивимось, може ми щось десь цікаве під деревом помітимо, якусь ворожу техніку, про яку ми зможемо повідомити, куди потрібно. Отже, ми летимо. Як бачите, швидкість, максимум 45-50 км. В реальному житті ви будете на такій швидкості літати. І ніхто не дасть вам справжній дрон, щоб ви на ньому летіли 120 км чи 100, чи навіть там 220, якщо в симуляторі ви зібрали собі щось дуже потужне.
Так, ми пролетіли трасу. Ну, вважайте, що треба десь секунд 40-50. Якщо ви в цей період вкладаєтесь, то все дуже добре. Далі ми знаходимо собі яке-небудь сіно і пробуємо його роздивитися з усіх сторін. Ця вправа називається, якщо ви не знаєте, орбіта. Тобто по орбіті повільно, дуже акуратно, майже в стабільному положенні ми облітаємо який-небудь об'єкт. Ну, в цьому випадку буде сіно. Облітаємо з цього боку, стабілізуємось, далі облітаємо з іншого боку. Мені, наприклад, по годинниковій стрілці трошки складніше робити. Я якось роблю орбіту такими ривками. Але це теж справа практики, можна навчитися робити і так само стабільно, як і проти годинникової стрілки. Декому зручніше проти годинникової стрілки робити, декому по годинниковій. Але вам потрібно і той, і той напрямок освоїти. Отже, ми повільно облітаємо довкола якогось об'єкта, роздивляємось його, там іноді можемо зависнути, щось роздивитися більш детально, трошки підлетіти вперед, подивитися назад, облетіти ще раз. Проти годинникової стрілки орбіта виходить, ну, набагато краще у мене. Облітаємо, роздивляємось, роздивляємось. Ну, давайте ще в інший бік, ще по годинниковій стрілці разок попробуємо. Облетимо повільно і акуратно. Облітаємо, роздивляємось, роздивляємось. Старайтесь, щоб ваша швидкість не була більше 10 км. Максимально повільно. Ви вчитесь контролювати. Ну, коротше кажучи, ми подивились, роздивилися, нічого цікавого не знайшли. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно просто сісти. М'яку зробити посадку. Що ми робимо? Ми стабілізуємо дрон на маленькій швидкості, підлітаємо до місця посадки. Підлітаємо, підлітаємо. Оп. І в цей момент ви можете просто посадити дрон, а можете натиснути дізарм. І в ідеалі це робити через дізарм. Тобто кожна посадка справжнього дрона – це повний дізарм. Щоб він вас потім не валявся по землі, не бив собі пропи об землю, чи об якісь камінці, щоб не загрібав пилюку, траву, там, солому і камінчики дрібні у камеру, і в мотори, і взагалі в корпус. Тому ви знаходите собі якийсь посадочний майданчик який-небудь, підлітаєте і робите дізарм. Отже, що ми робимо? Підлітаємо.
І робимо дізарм. Вдала посадка. Тепер летимо далі. Пробуємо ще одну цікаву штуку. От уявіть собі, що ви летіли на дроні, і ви побачили який-небудь замкнутий простір, який-небудь гараж, ангар, склад старий, ще щось. І вам потрібно перевірити, що всередині знаходиться. Бо там можуть бути досить цікаві штуки, які приховані від людського ока. Але перед цим, ну, можете ще зробити великий обліт довкола цього приміщення, подивитися, може там хробачки бігають, привіт підрозділу Мадяр. Роздивились, коротше кажучи, нема, ніхто не бігає довкола, значить, час залітати всередину. Дуже повільно, максимально повільно, спокійно ми залітаємо в приміщення, роздивляємось, що ж там лежить. А там у нас можуть лежати ящики з боєприпасами. І ми роздивляємось. Так, щось тут у нас є. Потім ми роздивляємось, що тут є. Роздивляємось повільно, не нервуємо, спокійненько, не шарпаємо стійки. Роздивляємось, все гарно, роздивляємось. Ух ти! Отут по-любому щось гарно буде бабахкати. Тут точно щось потужно взірветься. Коротше кажучи, ми все роздивились повільненько. Роздивились, роздивились. І тут нам здалося, що там за вікном ми когось побачили, хтось бігав. І нам треба швиденько перевірити. Ми вилетіли, подивилися, хто тут бігає. Ну, зараз ніхто не бігає, але там в цілому можуть бігати хробачки. І ви повинні їх всі зафіксувати, перерахувати, скільки їх, що в них є, і таке інше. Отже, коли ми це все роздивились, зібрали інформацію, у вас там залишається на батарейці маленький заряд, у вас є польотного часу 1-2 хвилинки, ви просто залітаєте і взриваєте цей склад боєприпасів. Ну, але я цього робити не буду, для того, щоб не псувати вам екзаменаційний, так сказати, тест, бо нам залишається ще посадка ось тут на цю штуку. Ух ти! А цього кубіка тут раніше не було.
Що це таке? Ну, добре. Коротше кажучи, посадка так само на центр цієї башти за допомогою дізарму. Зараз, мабуть, я спробую зверху на нього сісти. Це насправді буде легше, ніж сідати на цю башту без цього кубика. Але добре, сядемо прямо на нього. А, я зрозумів. Це нереальний кубик, це якась нагорода. Отже, тоді ми робимо посадку. Це як голограма. Ви робите посадку по старій схемі, залітаєте і натискаєте Disarm. Посадили. Ну, власне, і все. Це базові речі, які ви повинні знати і розуміти, як зробити в будь-який момент. Посадка — це просто must have. Ви повинні вміти посадити drone. Справа в тім, що різкі польоти на високій швидкості, з різкими поворотами, з різкими посадками можуть вилізти вам боком, тому що здебільшого ваш drone, ну, бойовий, я маю на увазі, він буде заряджений якоюсь вибухівкою, там буде стояти плата ініціації, і ця плата може спрацювати, наприклад, від якогось різкого руху чи перевороту, чи чогось такого. Тому, коли ви летите на бойовому дроні, він повинен летіти максимально спокійно. Часто дуже літають взагалі на якому-небудь горизонті, тобто не на Air, або там не на акро режимі, а просто на горизонті. Стабільненько, для того, щоб не висадити батарейку, і дуже далеко можна долетіти. А потім перемикають на режим акро і отримують повний контроль над дроном, і тоді вже починають, так скажемо, виконувати бойове завдання, що називається. Тому старайтесь оці речі освоїти і пробуйте, пробуйте перестроїти свій мозок для того, щоб ви могли літати на дроні на нулі градусів. Тому що, ну, це максимально корисно. Я теж одразу не міг навіть орбіту нормально зробити після того, як я літав на там 45 градусах, 25 градусах, робив орбіту і валив на гарній швидкості. От, але Коли я перемкнув кут камери на 0 градусів, перший час мені було важко робити орбіту, мені було важко стабілізувати дрон отак от в повітрі зависаючи. Але зараз, як бачите, це більш-менш гарно виходить, і посадка набагато краще виходить. Тому тренуйтесь, будь ласка, це буде вам дуже корисно. Також, користуючись нагодою, хочу передати величезне вітання третій ОШБ за те, що вони проводять курси по FPV для цивільних, для військових, навчають людей, пояснюють базові речі, допомагають зрозуміти, чи хочете ви вриватися в FPV-двіжуху і таке інше. Отже, третя штурмова, дякую за науку. А вам, друзі, я бажаю гарного навчання, практики і ставайте кращими, допомагайте Збройним силам України і на все добре, до наступної зустрічі. З вами був Жвавий Дрон. А зараз я піду собі літати, а ви пробуйте ці вправи виконувати. Дякую за увагу.